Я представляю, если мы будем туда ехать домой и приезжать.
Мам, приїдемо сразу, будемо купатися, добре?
Добре.
А ножки не видно.
<laughs> А що це таке? <laughs>
Гранд Пікассо.
Затрамбував.
А, ти про що питаєш?
Я про те, що ти затрамбував, по саме не хочу. Хочу і не хочу. І ще й матрас надувний. Капець, а здуть не можна було?
Де дівчата? Мені ж їх пристягувати потрібно.
Я так розумію, це мені Ілоні, да?
Е, ну, ні, можна і Ліані.
Там нема? Ні, Ілоні нема. Все, поїхали. Ми вже приїхали. Зараз розкладаємо речі. Малявки побігли купатися. Цього разу у нас місце прямо біля води. Зараз будемо обустраювати собі тут ночлег. Да, коханий? Чи ні?
Ага.
Ага. На жаль, через мою роботу, а також через те, що я всю свою відпустку потратила на поїздки в Україну, на лікування зубів дітям і собі, то у мене не залишилось більше днів для відпустки, і ми не змогли потрапити на море. Хоча дуже хотіли і мріяли, що, можливо, з'їздимо або в Італію, або в Хорватію. Це, мабуть, найближче море від нас, бо ми доволі далеко від моря. Але ми дуже здивовані, що незважаючи на те, що не потрапили на море, незважаючи на те, що у нас не було повноцінного такого відпочинку, да, на тиждень або два, ми все одно е, знайшли місця, на яких можна хоч трошечки перезавантажитися. Я це не дуже люблю, тому що я більш люблю такий комфортний відпочинок, щоб все було включено, щоб мені не доводилось нічого робити, тому що навіть коли я не готую їсти, не організовую побут, все одно я постійно в такій напрузі, я постійно слідкую за дітьми, я постійно там дивлюся, щоб вони нікуди не влізли, щоб вони поїли, попісяли, покакали, ручки помили. І е, все одно навіть без побутових таких речей я втомлююся. А якщо ще й приходиться готувати в незнайомому місці, на незнайомому харчі, які ми не їли зазвичай, так, ми беремо з собою на природу не те, що ми їмо вдома. І якщо приходиться Боротися з якимись комахами. Тут ос дуже багато в цей раз було, мухи, комари, павучки, все це лізе в їжу, все це, <laughs> все це якось десь заважає. Я хочу, щоб все було стерильне, але ж ми на природі, тут водичка, діти хочуть плавати, треба за ними слідкувати. Ми не можемо так, типу, знаєте, як розслабитися, постійно треба дивитися во всі боки. Тому я, звісно, не дуже відпочиваю на такому відпочинку, але мій чоловік, він дуже любить природу і дуже сумує за природою України, за природою Сумщини, де вони днями, ночами все дитинство, всю юність проводили на природі, проводили на озерах. І тому він від цього кайфує. Дітям також подобається водичка, подобається природа, скажімо так, але вони у мене теж такі комнатні, як і я, хочуть інтернету, хочуть якихось мультиків, і тому у нас іноді їм скучно, ну таке, знаєте, тут їм холодно, тут їм жарко, але ми всі розуміємо, що це досвід і це зміна обстановки, так сказати, і це потрібно. І навіть не зважаючи на те, що були побутові питання, які мені доводилося вирішувати, не дивлячись на те, що ми приїхали всього на е, дві, два дні, чи один день, божечки, я вже заплуталась, на скільки днів ми приїхали. Е, дуже мало, як на мене, тому що ми поки все розклались, потім поки все склали, і вже їхати треба. Звісно, в таких випадках краще, щоб днів було побільше. Але на вихідних, на вихідних ми не можемо тратити більше часу. Ми і так приїжджаємо в п'ятницю. Я після роботи дуже втомлена, дуже, бо я встала в четвертій ранку, а уїжджати треба в неділю ввечері, бо хочеться всі, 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 всі теплі лучики спіймати, промінчики, і тому ми пізніше їдемо. А вдома все одно приходиться прибирати, приходиться готувати, приходиться мити дітей, обрізати нігтики, готуватися до садочку, до школи, до роботи. Якби там фея прилетіла і все це вдома зробила, я б, звісно, більш любила такий відпочинок, але, на жаль, сама я собі фея, <laughs> і тому сама е, зараз я е, відпочиваю в палатках, до, додому приїду, буду вже е, просто робити те, що потрібно, незважаючи на те, що не дуже та і відпочиваєш. От в цей раз ми взяли, е, тут у нас бутербродниця з функцією гриль, і я підігріла сосиски, і першим ділом дала діткам такі хот-доги імпровізовані, щоб вони перекусили. Ми почали з чоловіком одразу пити пиво, якось типу вже на відпочинку, хоча Не дуже зручно і пити пиво, і щось організовувати, стілити постіль, готувати їжу, якось все розкладати. Як бачите, у нас немає речей, які більш такі адаптовані під такий відпочинок. У нас все таке воно об'ємне і все, із-за того, що все після роботи збиралися, воно знову-таки навалено, накидано, і мені це не дуже подобається. Я з місця на місце все переставляю, не знаю, як мені краще, не знаю, де мені зручніше, так, щоб ніхто не ліз, ні комахи не залетіли, і все ж таки все було під рукою, тут і волосся, і, і юбку вже хочу поміняти, перевдягнути, штани треба було взяти чи щось таке. Ну, <laughs> знаєте, такі мамські, мамські думки. І дійсно я все ж таки хочу кудись в таке місце, щоб мене обслуговували, щоб все було включено, щоб я лягла і могла полежати. В цей раз я дійсно змогла полежати вже на наступний день. Я декілька годин плавала на матрасі. І це було просто неймовірно. Настільки кайфово я давно себе не відчувала, тому що не було вітру і не було хвиль, да, як на морі. Тупо така водичка рівненька, і ти плаваєш собі на цьому матрасі то в один бік озера, то в інший бік. Безпечно, тепло, так, знаєте, воз'єднання з природою, ніде немає ніякого страху, ніде ніхто не заважає, не шумить. Я дуже довго плавала, і це дійсно мені допомогло відпочити, і я набралася сил, щоб з понеділка знову-таки піти на роботу. Чоловік також кайфує, каже, все класно, все добре, він таке любить. Дітки в цей раз навіть ніхто не згорів, ніхто ні, нікого не покусали комарі, ніхто не захворів, все було добре, все було чудово. Що стосується самого сну, як ми організували свої спальні місця, то у нас в машині, ну, або в машині, або в палатці, да, десь спить двоє, десь сплять троє. І, е, чесно кажучи, незважаючи на те, що ми брали багато пледів, багато таких із дому е, ковдрочок, але потрібен оцей надувний матрас, бо все воно десь щось давить, в машині також є виступи, в яких не дуже зручно, воно якось в боки давить і ти не можеш виспатися нормально. Но в машині, я вам так скажу, більш комфортніше спати. От зранку, коли ти Прокидаєшся, то в палатці з самого, от перші лучики сонечка, да, десь там о п'ятій годині ранку, і, і тобі вже світло, і тобі вже треба прокидатися, хоча пізно лягли і п'ята година ранку. То в машині е, більш темно, якщо сонце не світить прямо от у вікно, то більш темно, можна сховатися і поспати хоча б там до сьомої години ранку. І мені сподобалось в машині е, більше цього разу. Е, дуже сподобались люди, які от зараз ви бачили, вони розставляють перед нами намет свій. Вони у нас спитали, чи не заважає їм, ну, нам їх намет. Це мене вразило. Дуже багато німців, дуже багато з Нідерландів приїхали, чехів мало по сравненню з іншими країнами, і Франція. Тут дуже багато відпочиває людей. Ну і ми також, хоч це і дуже близько біля нашої оселі.
Другое життя.
Яке таке друге життя?
Нам хочеться буде життя. Я, як це не хочеться, щоб у тебя были другие дети? Правда?
Давай в цьому житті жити, а не в наступному. Давай.
Надеюсь, больше у меня життя не, не буде. Я не люблю жити.
Не любиш жити, чому?
Ага, бо постійно уроки.
Ілана ще не одного уроку не робила в школі.
Я писать.
Чекай, сонечко, щас.
Не, мам, я не хочу сити. Я никогда не хочу сити.
Дивіться, який павучок.
Где?
Дивіться тут.
Сейчас сказать.
Бачите, павутинка, яка гарна.
Вау. Сфоткай.
Да я знімаю.
Добрий день, пані Повчок. Як ви поживаєте?
<laughs> Пальцями не чіпайте, це його будиночок.
Да,
Звільнилися гойдалки, біжіть.
Моя, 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 это моя, потому что нет. Ладно. Ну и что? Я, мама, я сесть хочу. Я сесть хочу. Ну ладно.
Сидиш?
Ну ладно, я буду тут царапаться, а то нет. Тут вообще.
Через дві хвилинки ми йдемо.
Ну, а если типа царапаться?
Чому?
Бо то низко, я дивися.
А ти ні, ножки вгору підніми вище. Ніжки підніми вище.
Тут не можу. Вона низько.
Алина, Алина, что ты будет наесться, это будет так кататься, будто ты слушаешь. Очень вкусно. Давай.
Все, вже на нашому місці. Сьогодні неділя, вже четверта година, ми до дванадцятої перемістились звідси, і вже там люди інші розложилися. А ми сховалися отут в деревах тимчасово, ну, щоб до вечора якось купатися, догулятися, купалися на матрасах, ходили посудку з дітками, мили. Альвіна дуже добре посуду допомагає мити. І Ланочка вже трошки допомагала. Зараз взяли піцу, з'їли. Ну і ми так доганяємося, що залишилось, печиво, сік.
Мама мия, ну
Ко мне, не кому-то еще.
Я пішла на чужий стовпчик електрики, чайник закипятила, кофе, каву заварила.
Идите сами берите.
Ну і зараз ще пару годинок, вже
Дайте.
Идите сами берите.
пообідали.
Так по мне.
В поліції бери тільки
Идите и берите.
Я
За що?
електрику ворує.
Елка!
<laughs>
Мама!
А, стой, не маши руками. Стой. Тут оси, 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 сла...
Да не снимай ты это!
<laughs> Сла...
Да, краще бери их.
<laughs> Сладка Альвінка верещить. Коротше, ще пару годинок і будемо їхати завтра діткам в табір. Останні два тижні літа перед школою. У них буде табір. Денний табір в Хебі, вони вже там були.
Это моя!
І завтра підуть зранку, ілі в садочок, мама на роботу, тато на роботу, ковбаски доїдає.
Это не твой. А где мой? Вот.
Щось ми якось е, бутербродницю взяли, ковбаси не взяли таку, що на бутерброди.
Это мой? Нет. Это общий.
Ковбаску таку взяли, пиво мало взяли.
Это не мой.
<laughs> Щось у нас.
Ну, зарані.
Коротше, опита у нас досвіду ще маловато. Але дуже сподобалось, дуже класна погодка була, і вночі тепло, і вдень тепло.
Ай, дай мне. Ай, дай зубы.
Вночі десь вісімнадцять, вдень тридцять, класно.
Мама!
Ты, ты, ты мне сока не налила.
Вон, сік стоїть, доченька, вон, бачиш? В машині.
Дай.
Наливай.
Это все, да, все.
Мама, у меня один кусочек был.
Всім пока!
Places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow.